Доброго дня підписникам. Ось такий культиватор для підписника у нас получився. Хто не пам'ятає, це є 3-метровий культиватор на 11 лап з катком. Ось якось так. Труба тут використана у нас для каркасу 60 на 80. Для катка у нас труба 60 на 40. Тут у нас 4-мм пластина чи 5, навіть не пам'ятаю вже. Усилена. Такі кріплення. Кому подобається, пишіть, ставте лайк. Кого таке зацікавить, також можна домовитись. Пишіть у коментарях. Буду відповідати. Повний перехват всіх лап. Культиватор зроблений під Джон Діра на 80 коней. Який Джон Дір, не скажу, знаю, що 82 коні і якийсь там старий 80-х чи 70-х років Джонік. То, можливо, ще буде відео в роботі його з цим Джон Діром. Ще не знаю. Тому якось так. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, чекайте нових відосиків.